Тепленький дитячий мікс, уже, скажімо так, зимній. Так, він зимній, але він дуже чудовий. Бачите, який гарний комбезик. Просто, ну дуже, дуже, дуже такий няшний. Він на 12-18 місяців. Класний стан нового, можна сказати, його. Не знаю, чи він навіть хоч раз одягнутий. Ось такий у нас теж гарний. 6-12 місяців теж комбезик. Ось такий тепленький. Вони дуже чудові. Тут не тільки комбезики, тут ось у нас така спортивна, до речі, і та як у трекінгу намальовані гори. На 146-152 така термокурточка або лижня курточка. Знову комбезик шикарний. Знову гарна куртка лижна дитяча. Це не, ну, лижна не означає, що тільки в гори їхати, а навіть зимою це завжди дуже-дуже актуально. На 7-8 років ось такі класні штанішки з резиночкою, все, вони дуже у хорошому стані. Іде. Такі класні штанішки так само. Ну, тут всі вони просто, ну, ось курточка лижна, штанішки на таке, що спинка закрита, це дуже, дуже класно. Те, що зимою якраз усі шукають. Від водички, від дощика. Ще одні. Такі штанішки теплесенькі на 140 см. Я думаю, всі знають, що це не важке, воно все одно йде легеньке. Хоч воно і теплесеньке такі. Такі бусики. Який же він гарний. На 62 сантиметри з вушками. Така в нас курточка. Манюся. Міні. Теж на 62. Такі штанішки, хочу бачити вік. На 110-116. Зимня принцеса. Теж 110-116. Такий комбезик. Знову комбезик. Ще один чудовий комбезик на 62-68 сантиметрів. Все акуратно, чистенько, тепленько. Тут можна забирати, якщо не потрібно. Ще один класнючий комбезик. Так, тут просто емочка пише. Теж можна відстьобувати. Такий у нас.
Мені штанішки, теж комбезик. Штанішки з бретельками 128 см пише. Термокомбезик на 80 см. Такий у нас з рукавичками. І тут все закрито гарно. Теж є і рукавички, і ніжки. Така термокурточка, така термолижна, термокуртка, комбезики. Як на мене, це на зиму дуже чудова позиція, дуже. І стан тут цих речей прекрасний. Такі у нас штанішки, такі штанішки, комбезик ще класно. Такі термоштанішки. Такі лижні штанішки. Вони з бірочкою взагалі як нові. Марочка спортивна 134-140. Такі всередині фліс. Такий у нас суцільний, гарний, більшого розміру у нас уже такі лижні. Комбінезончик, такі штанішки, такі. Дуже класнючий комбінезончик. Теж комбінезончик, рукавички, ніжки є. Мімішний мішка. Такі у нас іде штанішки, марка. В трекінгу її дуже багато. Десь такі вже підліткові будуть штани. Чудовий стан, стан просто ідеальний є. Така у нас класна лижна куртка. І